Великий блок запитання, а фізичні прояви тривоги. Ну, от тут звучить, яка фізіологія тривожного розладу, як це проявляється на мізках і так далі. Фізичні прояви тривоги, я вже сказав, є два великих пласти прояви тривоги. Це тілесні, соматичні, їх ще називають фізичні, і психологічні. Зараз ви запитали про як це проявляється на рівні тіла, одразу поясню. Якщо організм знаходиться в стані напруження, збурення, це психологія, то відповідно реагує його тіло. Якщо посилаються сигнали, що попереду якась небезпека, з тобою щось трапиться, ти можеш померти, щось відбудеться, інфаркт міокарда, втратиш свідомість на вулиці, ти будеш безпорадний, ти, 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 і все це невідомо, але катастрофічне, то відповідно твоє тіло починає готуватися до того, що може трапитися. Ну як готується? А, наприклад, гіпервентиляція, часте дихання, насичення а, киснем а, кров. Тобто го, ти готуєшся до війни під назвою того, що відбудеться в твоєму житті. Небезпека, переборення якоїсь небезпеки. Зростання артеріального тиску, зростання частоти серцевих скорочень. Тому, як правило, у цих пацієнтів з тривожними проявами пульс, як правило, високий, а на вершині тривожних проявів а, панічного прояву, звичайно, цей пульс зашкалює. Отже, зростає артеріальний тиск, зростає пульс, навіть зсідання крові, згортання крові підвищується, уявляєте? Тобто ми посилаємо, відбуваються нейрогормональні зміни, швидкі нейрогормональні зміни, які готуються, що твій організм буде в стані війни. Соматичні прояви – це надмірна рухливість. Як правило, пацієнти з вираженими проявами тривоги не можуть всидіти на одному місці, вони рухаються. В процесі інтерв'ю вони, от я спеціально зараз роблю ці рухи, не думайте, що я не можу тут всидіти. Просто я показую, що ти говориш, не його запитуєш, а він подається то вперед, то назад, то починає потирати серце. Тобто тілесні реакції не є спокійні. Людина з тривогою завжди проявляє тілесні реакції, які знаходять підтвердження. Більше того, під час виражених проявів тривоги навіть може мінятися температура тіла людини. Звичайно, воно може підніматися, інколи ми шукаємо причини, чому інші лікарі шукають причини, чому коливається температура, не циркадіанно зв'язана. Ну, ви знаєте, що вранці вона піднімається, вночі вона сама низька. А якщо йдуть збої, то варто обов'язково лікарю, інтерністу опитати, чи не проявляється надмірних емоційних реакцій, в тому числі тривожних, щоб пояснити, чому коливається, коливається ця температура.